Дубль другий, Apple, Марк. Гаразд, ми готові? Готові. А, я не сказав мотор? Як виявилось, це все через нього. У нас тут фан-клуб.
Нам аплодують.
Але ж це не масовка, це просто люди.
Мене охоплює сміхунець.
The giggles are starting. Oh no.
О так, різдвяні фільми сповнені веселощів, сміху та невдалих дублів на будь-який смак. Я народ, це Білі Боб, і в цьому відео я зібрав ляпи з двадцяти різдвяних фільмів, щоб подарувати вам трохи святкового настрою. Отже, почнемо зі сміху. Емілію Кларк і Емму Томпсон накрило у фільмі «Останнє Різдво».
Гаразд, накрий своє обличчя. Я вже його накрила. Ні, це неможливо.
Ні, так не піде.
Все, я не буду сміятися. Так, чи...
Вінс Вон і Джон Фавро не могли втриматися від сміху на зйомках фільму «Чотири Різдва». Погнали! Заждіть хвилину, заждіть, будь ласка, зараз, зараз.
It's easy.
Це легко, вам просто потрібно домовитися з партнером і слідувати чітким правилам, про які ви домовилися на самому початку.
You just have to get your teammate to say the word that's on the top of the card, but they can't say any of the words listed underneath. Okay?
Зрозуміло?
Кейт Вінслет теж не могла припинити сміятися під час роботи над відпочинком за обміном.
Вибачте. Нічого смішного. Гаразд. Мені просто смішно. Все, я не сміятимусь. Що смішного? Я ж лише підбираю диск.
Okay.
Тут крім мене навіть немає нікого.
Крістен Стюарт, Ванеса Хадженс та багато інших акторів теж весело проводили час, працюючи над своїми проєктами.
Було ж так добре. Вибач.
We have to get.
Тут потрібна справжня магія. Я сміюсь, бо це по сценарію.
Немає в сценарію ніякого сміху.
Йо, народ, це автор каналу, і я до вас одразу з трьох приводів, тому не перемотуйте, це і важливо, і цікаво. Ну, по-перше, хочу привітати вас з прийдешніми різдвяно-новорічними святами і побажати вам, щоб в разі ваших невдалих дублів це призводило лише до сміху та жартів. По-друге, у нас наразі триває збір для третього О Ш Б на бронетранспортери М сто тринадцять. Детальніше про це я розповідав у попередньому відео, тому лише заакцентую, що наразі зібрано вісімнадцять тисяч з п'ятдесяти, і так, збір рухається не так швидко, як хотілося, тому закликаю вас активніше до нього долучатися. Також нагадаю, що за внески від п'ятдесяти гривень розіграю п'ять ось таких книжок, а також за найбільший внесок можна буде вигравіювати ваше ім'я або якусь фразу на придбаній бронетехніці. Всі деталі та реквізити будуть в описі та закріпленому коментарі. Ну і третє, це коротенький звіт за рік. Отже, з грудня двадцять третього по грудень двадцять четвертого року мною було відкрито вісім допоміжних банок для різних бригад та підрозділів, це без урахування поточної банки, на які ми з вами зібрали триста одну тисячу шістсот п'ятнадцять гривень. Як на мене, для такої невеликої спільноти, як наша, це класний результат, тому я хочу вам подякувати за вашу свідомість і підтримку зборів. Я щиро радий, що в нас тут зібралась така крута, активна та свідома спільнота. Дякую вам, народ. Ну а щоб завершити рік ще з кращими показниками і відповідно настроєм, пропоную добити поточний збір до кінця цього року. Ще раз нагадую, всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Дякую небайдужим і ще раз з прийдешніми, народ. А тепер продовжуємо перегляд. Я попросив тебе приглянути за нею буквально пару годин. Дурило ти таке. Чувак, та вона в порядку. Саманта.
Я бульбашка.
Господи боже. Слухай, твоя дружина наймає якогось тіпа. Щоб що?
For what? Some framing, a little sheetrock repair, some masonry, basic window glazing?
Щоб замазати парочку довбаних дірочок і прочистити труби. Ти серйозно?
Come on, bro.
Схоже, атмосфера на знімальних майданчиках подібних фільмів наче сама спонукає до сміху та веселощів. Однак деякі зйомки вирізняються з-поміж інших, як от «Хто в домі тато два». Тут мова йде про гіпс на все тіло, а все через твої витребеньки. Знаєш. Марк, ти що, завис? Ні, я намагаюсь бути емоційним в цій сцені.
I got it. I'm getting emotional here.
А одразу так і не скажеш. Марку, готовий? Так. А хочете бостонську версію?
You want to see the Boston version of this? Well, you got a Snicker bar in your underwear. If you put one more <laughs> stain in these f***ing underwear, I'm telling you, you're gonna wear them on your head. You're gonna pack your lunch in them.
Перше буде моє. Тобі не здається, що діти його люблять, тому що...
Гадаю, це ідеальний момент для танцю. Багато гумору було й на зйомках другої частини Санта Клауса.
Do it! Come on, just do it! Do it!
Do it! Kill me! I'm right here!
I'm right here, do it!
On, look, Kill me now!
Kill me now! Do it!
Я не викаблучуюсь, я граю. Та і всі завжди кажуть, він так круто грає, такий актор. А зараз ти граєш чи викаблучуєшся? Я ще маю репліку! А також у фільмах «Старий Новий рік», «Поганий Санта» та інших.
Wow, jiggy, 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 jiggy. Wow, jiggy, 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 jiggy. Wow, wow, I'm gonna take it.
Як ти мене назвав? У дружини запитай, коли вона стогнала вчора. Бо твій агрегат вже пилюкою припав, придурок. Якого біса ти мене штовхаєш ще тут? Одні вилупки навколо. Чи розлігся нікчем? Треба перечекати літачок, заждіть. Ну, чудово, я тепер не чую взагалі нічого. І... мотор!
Deutschland, Deutschland, ich liebe dich. Deutschland, ich liebe dich. Dich, dich, dich.
Очевидно, в різдвяних фільмах багато реквізиту, костюмів та елементів декорацій, а відповідно і ляпів, пов'язаних з цим.
Я наразі зайнята, папа. Так, звичайно, мені по дорозі, я заскочу і заберу тебе. Десь о сьомій тридцять.
Стоп!
І в тебе навіть не закралось сумнівів?
Ні.
Трясся. Вибачте. Не жбурляйте просто так. Це має бути магічно. Дубль перший. Санто, давайте відстрочимо подарунки. Я мушу звернутися до ельфської пошти, щоб вони діставили декілька тисяч шоколадних яєць.
Що в нього з вухом? Стоп! Мінус одне вухо!
Я лише помітив, що тебе погано запаковано, дорогенька.
Ну, це ж на удачу, так? Можливо, через розслаблений святковий настрій чи з якоїсь іншої причини актори часто опиняються в кумедних або незграбних ситуаціях. До прикладу, в фільмах «Привіт сім'ї» та «Щасливого Різдва» подібних моментів було особливо багато.
Що? Що?
Why should you feel comfortable putting Amy out of her...
Не по сценарію, але... Так, Бреде, будь ласка. До речі, у нас є листівка для твоєї мами. Я так рада тебе бачити.
I'll get it, I'll get it. I'll get it, Brad.
Smooth operator.
Як і у зірок фільмів «Пара на свята», «Ніч перед похміллям» та інших.
Hey, no, it's a holiday when my sister shows up alone.
You scared me too bad.
Hey! Hey!
Дідько, я зубом вдарила.
Oh, you okay?
Що відбувається? Я думав, що Мерфі пой...
Стоп, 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 стоп! Саро! О, бляха! Трясся. Ти в порядку? З іншого боку, деякі ляпи трапляються зовсім не з вини акторів. Хто знає, можливо, це різдвяна магія так впливає на речі та й на людей.
З Різдвом вас! Я себе оплювала.
I love it.
Ні, ні, Келі, ні, не можна. Фу, Келі, фу, не можна. Келі, ні. Фу, Келі. Знято.
Швиденько, давай мені свій телефон, телефон, ну ж бо, дай мені телефон. Та дай мені телефон.
Та мене нема- немає в мене телефону, мені не дали його реквізитори.
От трясця, гаразд, візьму свій.
Автівко! Припаркуй себе! Автівко! Бісова автівка! Техніка не ідеальна просто. Вони ще працюють над цим.
Комусь потрібно вбиральню? Нап... Та... Ні, вибач, я злякалась.
Я хочу вірити, що між нами є особливий зв'язок. І...
Перепрошую, вибачте.
Зараз почнеться бісів ураган.
Різдво. Різдвяна атмосфера.
І запахи святкові.
Пахне неперевершено.
Проте найпоширенішою причиною невдалих дублів у різдвяних фільмах є акторські помилки з текстом. Наприклад, у другій частині Санта Клауса багато хто возився зі словами, а особливо Тім Аллен. Ти що, з тих людей, хто сидить вдома і прикидається темним... Оп, ні. Ти що, з тих людей, хто сидить вдома і прикидається, наче він от сам... Ти що, один з тих... Мотор? Ти що? Ти що? Так, ти що? Ти що? А давайте я краще присяду та трохи перепочину, добре? Га? Мотор.
Ох, я забув слова.
Я втрачаю час, Памело. Подивитись на годинник, а тоді казати репліку. Спочатку на годинник.
Sir, that is two million four hundred nineteen two
There's now a, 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 a,
You're, we're doing the new kind of.
У «Сам удома» Маколею Калкіну та Джо Пеші також було важкувато впоратися з репліками. Ти боїшся лізти у вікно, Гаррі? А, це ж я, Гаррі.
Вибачте, ви не знаєте, що такого додають до пральної машини, що речі після прання стають такими ж м'ям... м'як... Вибачте, ви не знаєте, що такого додають до пральної машини, що речі після прання стають такими ж... стають так... Ти прийшов сюди сам? Мем, невже ви думаєте, що батьки могли залишити...
Стоп! Знаєш, я міг би тебе прикрити за... За... За те, що ти таращишся на мене. У фільмі «Просто друзі» з текстом найбільше труднощів мав Райан Рейнольдс. Піти? Чому б містеру мокрі штанці не піти? Почекай. Мені лишилось в штани накласти. Піти? Гаразд, ще дубль. Піти? Я в нормі. Зараз все буде. Завжди. Зараз ще в штани накладу. Зараз ще в штани накладу. Завжди. Це нереально. Ніхто не впорається.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
І не забудьмо про Кетрін Гейгл, Тоні Кокса та інших акторів, для яких їхні ж слова стали справжнім викликом.
Знаєш, я мріяла про це цілий рік. Як я підійду до тебе з нена... Бляха.
You must
He I mean, I did.
You, your father. God, he's just hanging in there.
Dance for all those f***ing housewives in a f***ing lime green velvet elf costume.
І я збився. Гаразд. Клянись. Клянись. Яка там репліка?
Я всюди тебе шукаю. Ось що трапилось. Намаг... Намагаюсь з тобою зв'язатися і... Я забула слова. Я дуже чітко знаю, що це означає.
Це означає, що треба ще один дубль.
Get in the cabin. Keep the hat on.
Це нагадало мені, що треба піти перевірити Стейсі. І... Ці слова.
Однак нагорода за найкумедніші невдалі дублі, пов'язані з текстом, дістається. Та перш ніж завершити випуск цим чудовим фейлом, я хочу привітати всіх своїх глядачів з прийдешніми різдвяними святами і побажати вам якнайбільше позитиву, гарних новин та злагоди в новому році. З Різдвом, народ, і бережіть себе. Ну а тепер давайте завершимо цей випуск найяскравішим текстовим ляпом з фільму «Санта Клаус два». Але ти не можеш бути в двох місцях одночасно. Давай ще раз, тому що правильно сказати...
Не можеш бути в двох місцях водночас.
Одночасно. Але ти не можеш бути в двох місцях одночасно. Або... Або... Або...
В двох місцях водночас.
Суть репліки полягає в тому, що ми залишаємось тут, а вони там, і він не може бути водночас в двох місцях. Дякую, що пояснив це. Тому що гільдія нас захищає, залишаючись там. От в чому суть. Один за всіх і всі за одного. Саме так. Але ти не можеш бути в двох місцях одночасно. Та хай йому, як так відбувається? Це якийсь кошмар, нічого не можу вдіяти. Це ж момент всього мого життя. Нагадайте репліку ще разок.
Ти не можеш бути в двох місцях водночас.
Водночас. Саме так. Водночас ти не можеш бути в двох місцях. Водночас поночі. Але ти не можеш бути в двох місцях водночас. Нарешті, правильно! Знято! Знято! Що ж, народ, дивіться випуски з іншими акторами або ж підбірки дублів за роками, перейшовши за посиланнями на екрані. І не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо це відео вас підбадьорило. Дякую і па-па.